Вітаю тебе, друже, на курсі програмування в Scratch «Базові можливості». Ці кілька уроків, які ми будемо з тобою разом, ми розглянемо з тобою основні можливості програмування в Scratch. На цьому курсі ти дізнаєшся, як завантажити дану програму, як складати коди в цій програмі, а також обов'язково на кожному нашому уроці будемо з тобою разом робити проект. Після закінчення цього курсу ти научишся робити анімації, ти научишся робити невеличкі ігри, а також програми. Отже, якщо ти готовий, поїхали. Урок один. Scratch, інтерфейс, Привіт, світ. В цьому уроці ми розглянемо, що таке Scratch, де можна завантажити Scratch і чи потрібно його завантажувати, інтерфейс середовища та робота з ним. А також зробимо два проекти. Це Привіт, світ та Бувай. Що ж таке Scratch? Scratch – це з одного боку мова програмування, з іншого боку це є середовище для програмування. На цьому середовищі створюється програма не написанням коду, тобто вам не потрібно слідкувати за синтаксисом вашої мови, за правописом і так далі, а просто перетягуєте блоки. Дана мова програмування розрахована на дітей, які бажають розпочати програмувати. І перевага її в тому, що з нею може працювати будь-яка дитина з будь-якого віку, яка вже вміє читати. Ну або хтось їй допоможе це прочитати. Що можна писати в цьому середовищі? От для прикладу, можна скласти код програми, яка буде малювати ось таку анімацію. Називається орнамент Меандр. А також можна створити програму, яка буде нам виконувати певні математичні дії. Для прикладу, програма, яка дозволяє нам перевірити додавання десяткових дробів. Ми зможемо записати свою відповідь і перевірити, чи в нас правильно. От пише, що неправильно. І так далі. Отже, де взяти нам оцю програму? Або де взяти це середовище для того, щоб розпочати програмувати? Відкриваємо пошукову систему Google, пишемо Scratch Online, натискаємо Enter, у нас відкривається список знайдених матеріалів, вибираємо перше Scratch Imagine Program Share, відкриваємо, і ми знаходимося з вами вже в середовищі. Ось цей сайт, який нам необхідний, ви можете його ввести на будь-якому пристрої під управлінням будь-якої операційної системи і розпочинати роботу. Також ви можете зареєструватися для того, щоб ваші проекти зберігалися. Якщо ви хочете працювати офлайн, тобто не в інтернеті, а безпосередньо на своєму комп'ютері, в кінці ми переходимо і шукаємо ось цю кнопочку, там де ресурси, завантажити. Відкриваємо, і у нас є можливість завантажити для різних операційних систем, такі як Windows десять, там Windows одинадцять, macOS, починаючи з версії десять крапка тринадцять, ChromeOS і Android шість крапка нуль. Тільки є одна така момент, що дане середовище або його можна встановити і працювати на планшетах. На даний час, коли відбувається запис цього курсу, на телефонах цього зробити неможливо. Якщо когось цікавить встановлення даного середовища на системах під керуванням операційних систем Linux, це можна буде пізніше обговорити.
Отже, розпочинаємо роботу безпосередньо із нашим середовищем. Для того, щоб створити наш перший проєкт, ви натискаєте кнопочку «Створити». У вас відкривається вікно створення проєкту. Ось таке буде у вас вікно. Так, і основні елементи даного вікна. Зверху є головне меню. Тобто ви можете вибрати мову інтерфейсу. Далі наступна команда є «Файл», де вас створити новий, зберегти негайно, зберегти як копію, завантажити з вашого комп'ютера, тобто ви можете створити в офлайновському середовищі і потім сюди завантажити, а можете зберегти даний проєкт, який ви створите собі на комп'ютер. Є посібники, якщо ви хочете щось дізнатися, оце назва вашого проєкту. Ви можете поділитися із друзями і безпосередньо переглянути сторінку проєкту. От те, якщо у нас так, у нас поки що нічого немає, то в нас воно виглядає ось так. І переглянути назад код. Є у нас така група палітра блоків або група блоків. Ми з ними будемо з вами працювати, їх є кілька штук, це не всі, їх можна ще додати. Ми потім пізніше подивимося, як додати інші блоки. Так, є в нас рух, є в нас вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні. Ну і це мої блоки, які ви можете самостійно створювати свої власні блоки, комбінуючи, скажімо, із наявних блоків. Сама більша частина нашого вікна – це називається поле коду або поле складання скрипту. Тому що всі команди, які ми будемо тут записувати, називаються скриптами. Ось це місце, таке невеличке воно, це називається сцена. Тобто всі дії, які ми будемо запрограмовувати, будуть відбуватися ось тут. Це кнопочки керування вікном. Ось це вікно зменшує розмір. От, наприклад, якщо ви працюєте на планшеті, вам треба більше місця для того, щоб писати код, ви можете зменшити це вікно. Оця кнопочка повертає вас до такого вигляду, а це зробити на повний екран, для того, щоб перевірити, як працює ваша програма. Так і назад натискаємо для того, щоб повернутися. Тепер давайте подивимося сцена. Що це таке сцена? Тут ви можете вибрати тло для своєї програми. От, наприклад, натискаємо сюди сцена. Ось тут є кнопочки, у нас обрати тло. Це та сама кнопка. Намалювати, сюрприз і вивантажити тло. Ну, вивантажити тло — це мається на увазі завантажити тло з вашого комп'ютера. Тобто якийсь ви своє знайшли, яке ви хотіли б застосувати, і можна його просто сюди додати. Ну, а це давайте обрати тло, натиснемо кнопочку. У вас відкривається вікно або список всіх тло, які є в даній програмі, і ви можете вибрати той, який вам найбільш подобається, ну, наприклад, Forest. Натисну, все, в нас є Forest. Тобто ви можете вже відбуватися якісь там, не знаю, мультика зробити, можна анімацію якусь зробити і так далі. Так, наступне вікно, це вікно називається панель спрайтів або список спрайтів. В даному вікні ми будемо додавати з вами спрайти, які необхідні нам для створення програми. Яким чином? Так само, як і тло сцени, у нас є тут кнопочка, називається «Обрати спрайт», тут пошук спрайту.
Тут намалювати спрайт, ми окремо це подивимось. Сюрприз. І так само можна завантажити спрайт із свого комп'ютера чи свого пристрою сюди, для того, наприклад, якщо такого спрайту немає в переліку, значить ви можете завантажити свій. У нас будуть такі проекти, які не треба буде завантажити свій власний спрайт. І так, давайте подивимося, які спрайти тут є. Їх є теж досить багато, і вони різні. От є тваринки, є люди, там фантазії і так далі. Давайте виберемо якийсь спрайт, от, наприклад, Apple. От натискаємо, він у нас появився. Що можна робити ще із даними спрайтами? Їх можна перейменовувати. Ось тако, наприклад, спрайт. Apple ви можете написати яблуко. Можна змінювати їхнє розташування на сцені. Ось тут змінювати їхнє розташування, наприклад, нас по X, от нас, наприклад, тридцять, так? Давайте ми напишемо нуль нуль ікс, сюди напишемо нуль і усюди напишемо теж нуль. Ось у нас розташувалося точно по центру. Далі ми можемо сховати нашого спрайта, а також ми можемо назад його показати. Ось таким чином. Далі ми можемо змінювати розмір. От якщо у нас відкрилось яблуко ось такого розміру, нам треба або більше, або менше. Давайте розмір сто, а ми зробимо розмір п'ятдесят. Так, яблуко зменшилося в два рази. І напрям. Напрям — це те, що нам необхідно для того, щоб даний спрайт переміщався. От у нас будуть команди, які будуть переміщати. Ми потім з вами це все подивимося. Отже, ми з вами підійшли до самого цікавого, це написання коду. Яким чином можна написати код? Давайте подивимося. Ось у нас тут є палітра блоків, і звідси ми будемо з вами брати. Для того, щоб написати код, вам просто достатньо перетягнути, от натискаєте на будь-якому блокові, перетягнути сюди. У нас тут є плюс, ми можемо збільшити з вами. Клікнути ліву кнопку миші, то наш об'єкт починає рухатися. Досить часто ми з вами будемо запускати наш скрипт не натисканням на оцей код, а будемо використовувати ось тут берете події, вибираєте, коли натиснуто зелений прапорець. Ось він, цей зелений прапорець. Він призначений для того, щоб запускати наш скрипт, а червоний шестикутник він призначений для того, щоб зупинити скрипт. Ну, для прикладу я вам покажу таку малесеньку програмку. Кажемо, візьмемо ще в нас керування ось цей блок. Ми пізніше з вами його більш детальніше розглянемо. І я хотів би ще додати ось такий блок. А ось тут налаштування, де напрямок, ми візьмемо ось це. І тепер давайте подивимося, що буде відбуватися. Натискаємо, от наш кіт бігає, бачите, від стінки до стінки. Тут ми написали таку невеличку програму. Але що робити, якщо нам потрібно змінити або зробити анімацію, що кіт не просто совається по сцені, але він ніби біжить? Ось для цього є у нас така штука, яка називається образи кожного спрайту. От, до речі, це називається спрайтом. Ось це ми будемо називати спрайтами. У кожного спрайту є свої образи. Він може бути один, а може бути декілька. У нас рудого кота їх два. Як можна їх застосувати? Для цього вибираємо вигляд. І є така штука, або є такий блок, називається наступний образ. От ми його сюди ставляємо, натискаємо зелений прапорець, і наш кіт бігає по сцені. Вже не, не просто совається, а вже бігає по сцені. І ще одна така є у нас закладочка, яка називається звуки. Тобто, крім того, що можна заставляти нашого кота бігати або анімо-, анімувати його, щоб він бігав по сцені, також можна заставити його видавати різні звуки. От для прикладу, такий звук називається няв.
Ви можете також самостійно це все спробувати. Отже, ми з вами розглянули інтерфейс, і ви побачили, яким чином можна створювати дані програми. Пізніше ми будемо більше працювати з цим, буде цікавіше. А зараз давайте ми подивимося, хоча вже ми написали з вами першу програму, але як ми з вами говорили, сама перша програма, яку пишуть програмісти, якщо вже кажуть, ти написав таку програму, значить ти вже можеш вважати себе програмістом або айтішником. Для цього, що у нас? Ми створимо новий проект, пам'ятаємо, ми говорили з вами файл, новий, так, ось так, створення нового проекту, і ми напишемо з вами програму, яка називається «Привіт, світ». Дуже простенька програма буде. Знову пригадуємо, так? Натискаємо події. Вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець, і вибираємо вигляд. Ось у нас є тут фрази, які говорять. От беремо говорити і пишемо «Привіт, світ». Для того, щоб переконатися, чи працює дана програма, натискаємо зелений прапорець. Перший проект ми з вами зробили. Як я і обіцяв, ми з вами створимо ще один проект, який називається «Бувай». Що нам потрібно буде для цього проекту? Нам потрібно буде додати нове тло до нашої сцени. Так, нам десь треба знайти футбольне поле. Давайте ми пошукаємо з вами, де воно тут у нас є. Ось воно, Playing Field називається. Тягнемо, розташуємо нашого кота, збільшимо його розмір. Так, де тут у нас розмір ось тут до двохсот. Підправимо його. Ось тут ми записуємо з вами код. Так як ми з вами раніше домовилися, будемо використовувати блок, коли натиснуто зелений прапорець, тобто ми його додаємо. Далі вибираємо вигляд, беремо говорити. І ось тут пишемо, ну, все бувай. Так, дві секунди так і залишаємо. Далі виберемо керування і вибираємо повторити ось цей блок. Ми пізніше теж його детально розглянемо і напишемо з використанням даного блоку інший проект. Так, натиснемо двадцять тут, от напишемо повторити двадцять разів. Далі знову переходимо у вигляд і шукаємо змінити розмір на ось цей блок, але напишемо з вами ось таке число мінус дев'ять. Що означає мінус дев'ять? Його розмір буде не збільшуватись, а навпаки зменшуватися. Тобто ми від його розміру двісті будемо віднімати по чуть-чуть. Тобто його розмір будемо зменшувати. Далі виберемо блок наступний образ. Пам'ятаємо, що в нашого рудого кота є два образи. Так? Тобто ми його заставимо бігти. Так, далі переходимо в групу блоків рух і шукаємо ось такі команди. Змінити X на, виберемо мінус вісім, та виберемо блок змінити Y на і виберемо шість. А також перейдемо знову в керування, виберемо блок чекати, тобто щоб наша подія або наш кіт не дуже швидко втікав, і виберемо чекати нуль цілих одну десяту секунди. Ось таке число. Ось так. І давайте перевіримо, що у нас вийшло. Натискаємо зелений прапорець, так, у нас тут є цей блок. І дивимося, ну все буває. І побіг у нас кіт. Ось такий невеличкий проект ми з вами зробили. Надіюся, урок був вам цікавий. І чекаю вас на наступному уроці. В наступному уроці ми з вами розберемо, що таке лінійні алгоритми і як зробити бутерброд. До зустрічі в наступному уроці.